День другий. Читаємо вголос. Сьогодні ми читаємо з вами твори, які написали діти. Читаємо його в газеті, розмальовці. І перший твір, як називається в нас?
Оленчина ялинка.
Починаємо, Даш.
У маленькому містечку, де сніг падав великими пухнастими пластівцями, жила дівчинка Оленка. Вона дуже любила зиму й особливо чекала на Новий рік. Адже,
Дякую. Давай далі. Єва.
адже це свято було пов'я... пов'язане з, з чарівною атмосферою, подарунками та, звичайно ж, ялинкою. Оленка з татом завжди ходила в ліс, щоб вибрати найкращу ялинку.
Дякую. Далі Даша.
Вони гуляли між деревами, розглядаючи їх з усіх боків, шукаючи ту саму, яка буде ідеальною. І ось нарешті вони знайшли її. Це була висока, струнка ялинка з густими гілками, вкритими срібними інеєм.
Інна.
Оле, Оленка та її тато то з радістю понесли ялинку додому. Вони встановили її в центрі кімнати і почали прикрашати. Оленка дістала із з і скрині різноманітні іграшки, яскраві кульки, блискучі
Гірлянди.
гірлянди, золоті шишки та срібні зірочки. Вона Вона з татом повісили іграшки на гілки, створюючи справжню казку.
Дякую. Далі.
Коли ялинка була готова, Оленка запалила гірлянди. Кімната засяяла різними кольорами, а ялинка стала справжнім чарівним деревом.
Дякую. Далі.
Дівчинка стояла, дивлячись на свою красуню, і відчувала, що Новий рік вже зовсім близько. Наступного дня <clears throat> Оленка з татом пішли в магазин, щоб купити подарунки для рідних і друзів.
Дякую.
Вибирали подарунки з любов'ю та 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 тур турботою, щоб порадувати своїх близьких, коли, коли настав Новий рік. Оленка та її сім'я, сім'я, сім'я зібралися за святковим столом.
Дякую. Так, далі.
Вони їли смачні страви, співали пісні та грали в ігри, а після опівни, опівночі вийшли на вулицю, щоб подивитися на феєрверк. Оленка повернулася додому, подивилася на ялинку, яка горіла яскравими вогнями, і відчула, що не найкращий Новий рік у її житті.
А чому? Як ви гадаєте, чому? Це був найкращий Новий рік у її житті. Давай.
Бо вони провели з сім'єю час, а також
Прийшов новий рік, і ялинка засяяла.
Так, діти, то давайте визначимо тему цього твору.
Різдво.
Тут розповідається про
Різдво.
ну, тільки Різдво, Аріш.
Тут розповідається про Новий рік і зиму.
А чого навчає нас цей твір?
Що треба, треба любити зиму.
Стась, Стась. А ще, прошу.
Треба радіти новому року.
І ще.
Чекати нового року і весь і проводити з сім'єю час.
Добре, молодці. А і зачитаємо, хто ж цей твір написав.
Казку написав Данило Назарчук. Класна казочка.
Сподобалося?
Так.